Доброго дня, мене звати Хілько Сергій, я є керівником е, приватного підприємства «Екопоінт». Ресайклінгова компанія «Екопоінт» була заснована у місті Донецьку у дві тисячі дванадцятому році. З початку війни дві тисячі чотирнадцятого року м, е, внаслідок пожежі через попадання міни на склад е, підприємства було втрачено майже п'ятдесят відсотків товару, сировини та об-, та обладнання. І лише десять відсотків вдалося вивести нам на неокуповану частину території. Весь дві тисячі чотирнадцятий рік було витрачено не на здійснення діяльності підприємства, а на порятунок майна, а також зменшення збит-, збитків. З дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство відновило, відновило свою діяльність на новому місці. А ще протягом п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого років ми витрачали час на налагодження логістичних ланцюгів постачання та збуту нашої продукції, відновлювали та набували необхідне обладнання для здійснення операцій, а також займалися пошуком та навчанням нових працівників. І лише з дві тисячі двадцятого року підприємство повноцінно поновило свою діяльність та стало більш-менш конкурентоспроможним на ринку вторинної сировини. І лише в дві тисячі двадцять другому році підприємство також було змушено змінити свою локацію через відсутність електропостачання та безпекову ситуацію. За короткий термін у три місяці ми відновили діяльність на новому місці майже без втрати працівників і продовжили свою діяльність. На даний час ресайклінгова компанія «Екопоінт» виробляє вторинну полімерну гранулу поліетилену низького тиску, яку ви можете бачити. Ось так вона виглядає. І в подальшому ця гранула використовується для виготовлення різноманітної полімерної продукції, такої як каністри для машинної олії, флакони для побутової хімії, різноманітні бочки, водопроводні труби, Д П К-дошки для будівництва, лопати, садові лійки і таке інше. Далі ви зможете побачити, як від-, саме відбувається процес переробки вторинної сировини на нашому підприємстві.
Виробництво ресайклінгової компанії «Екопоінт» розташовано в місті Олександрія Кіровоградської області. Це цех по переробці вторинної сировини та виготовлення полімерної гранули. Ось така сировина заходить до нас на переробку. Ми її купляємо у заготівельних компаній, а також збираємо сировину власними силами, втілюючи окремий збір у місті. Сировина, що ми переробляємо, це П Н Т-флакони з побутової хімії, галла, фейрі, каністри з-під машинного масла тощо. Процес переробки поділяється на декілька етапів. Спочатку відбувається процес сортування. Сортування ручне йде по кольорах.
А від білої сировини від'єднуються пробки інакшого кольору. Потім відсортована сировина передається на механічну переробку. Як бачите, це залишки сортування по кольорах. Йде процес дроблення П Н Т пляшки, а далі вона потрапляє на миття. Ось так виглядає сама мийка. Повертаючись, бачимо, що саме зараз дробиться білий колір. Найчастіше саме він потребує ретельної мийки. Поки білий дробиться, на самій мийці знаходиться в роботі мікс-сировина, яка флотується, миється та сушиться. Це чиста сировина, яка підлягає процесу грануляції. Вже з мийки сировина виходить чистою та сухою. Надалі вона підлягається грануляції. Для грануляції створюється заміс в залежності від потреб замовника. Безпосередньо зараз виробляється гранула темного кольору, яка у подальшому буде використана для виготовлення водопроводних технічних труб. Ось так виглядає наш кінцевий продукт – гранула поліетилену низького тиску. В самому грануляторі сировина нагрівається, змішується та плавиться. Ми маємо в наявності два старенькі гранулятори, які дозволяють виробляти біля двох тонн сировини за добу. Після отримання гранули вона фасується у мішки, кожен по двадцять п'ять кілограмів, які складуються в зоні готової сировини. Зараз бачимо сировину, яка вже чекає свого відвантаження.
Для полегшення роботи з такою кількістю сировини ми використовуємо наш навантажувач. Основні засоби, які ми використовуємо, це дробарка, мийка, гранулятори. Але існує безліч суміжного обладнання, яке забезпечує стабільну роботу цеху. Це градільня, яка охолоджує воду і знаходиться на нашому другому поверсі. Це різні допоміжні станки, на кшталт шліфувального станка, ось він. На ньому готуються та оброблюються ножі для дроблення. Також використовується агломератор, як для вироблення агломерату, так і для підсушування сировини на грануляцію. Маємо невеличку майстерню, яка дозволяє обслуговувати наявне обладнання. Також присутня система очищення водостоку, що забезпечує повторне та безпечне використання наших же стічних вод. Підсумовуючи потужність виробництва, можна сказати, що можливо виробляти біля п'ятдесяти тонн максимально, а в середньому підприємство виробляє біля тридцяти-тридцяти п'яти тонн готової продукції щомісячно. Також маємо прес для тюкування відходів нашого виробництва, залишків після сортування. Все сміття, яке для нас є сміттям, передається на подальшу переробку іншим підприємствам. Наприклад, пет-пляшка та макулатура для нас сміття, а для інших наших колег це сировина. На вулиці можемо бачити інші відходи виробництва, які ми також передаємо на переробку нашим колегам. Наприклад, цей дроблений та вже змішаний полімер передається на пироліз для виготовлення палива. Цей відход використовується нами же для виробництва агломерату для полімерпіщаного виробництва. Що ж, і саме таким чином працює компанія Екопоінт.
Як ви могли бачити, процес переробки на нашому підприємстві потребує більшої автоматизації та модернізації. Саме тому зараз ми зосереджені на повній модернізації наших виробничих потужностей. Повна модернізація має призвести до досягнення поставленої мети, а саме це зменшення собівартості продукції за рахунок використання більш енергоефективного обладнання, а також це допоможе диверсифікувати розміщення наших виробничих потужностей. І, звісно, це має призвести до розширення ес кей ю нашого портфелю продуктів. Повна модернізація виробничих потужностей вартує від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Саме тому підприємство на зараз активно шукає фінансування з різних джерел, як власних, так і грантових, як кредитних, так і долучається до інших можливостей залучення інвестицій. Фінансова підтримка саме цієї програми буде направлена на придбання новітнього обладнання по, по циклу мийки та сушки полімерної сировини. Повне оновлення виробничої лінії на приватному підприємстві «Екопоінт» призведе до збільшення робочих місць, до скорочення витрат на електроенергію, а також до збільшення виробничих потужностей, що в свою чергу надасть можливість більш щільно завантажити виробництво та виготовляти нові, нові види полімерної гранули. І якщо на зараз ми виробляємо гранулу лише поліетилену низького тиску, то в наступному році ми плануємо виробляти ще гранулу поліпропилену. І таким чином це призведе до збільшення кількості наших ес кей ю. Дякую за увагу.